Варикоз – це не просто сині прожилки на ногах, а серйозна проблема у судинах. У попередньому відео ми вже розібрали, які продукти допомагають зміцнити судини та покращити кровообіг. Але якщо корисна їжа допомагає нашим венам, то деякі продукти, навпаки, можуть погіршити ситуацію, провокуючи запалення, застій крові та навіть утворення нових тромбів. Якщо ви хочете підтримати здоров'я своїх судин і не погіршити стан варикозу, важливо знати, що слід виключити з раціону. Якщо ви ще не дивилися попереднє відео про корисні продукти для судин, дуже раджу його переглянути, там багато важливої інформації. А тепер давайте розбиратися, що може зашкодити вашим венам. Чи знали ви, що надлишок цукру підвищує рівень глюкози в крові, що призводить до запалення та пошкодження ендотелію, внутрішньої оболонки судин? Від цього судини стають менш еластичними, з'являються набряки, а циркуляція крові погіршується. Дослідження показують, що високий рівень глюкози може сприяти утворенню вільних радикалів, які прискорюють старіння судин і збільшують ризик тромбозу. Чим замінити? Фрукти, ягоди, натуральні підсолоджувачі, мед, стевія в помірних кількостях. Сіль – це магніт для води. Вона затримує рідину в організмі, провокуючи набряки та підвищений тиск у венах. Це ускладнює відтік крові та посилює симптоми варикозу, включаючи біль і важкість у ногах. За даними Американської кардіологічної асоціації, надмірне споживання солі сприяє розвитку гіпертонії, що ще більше збільшує навантаження на судини. Що робити? Зменшити вживання солоних продуктів, чипсів, копченостей, маринадів. Використовуйте більше натуральних спецій, куркума, імбир, чесник. Трансжири та насичені жири провокують накопичення поганого холестерину, що сприяє утворенню бляшок у судинах. Це призводить до поганого кровообігу, підвищеного тиску та навіть ризики тромбозу. Дослідження показують, що пацієнти з варикозом, які регулярно споживають трансжири, мають вищу ймовірність розвитку венозної недостатності. Чим замінити? Пісне м'ясо, рибу можна, авокадо, оливкову олію, горіхи. Алкоголь тимчасово розширює судини, але після цього вони різко звужуються. Це призводить до порушення кровообігу, підвищення тиску та загального навантаження на вени. Регулярне вживання алкоголю погіршує роботу клапанів у судинах, що прискорює розвиток варикозу. Дослідження показують, що у людей, які регулярно вживають алкоголь, ризик венозної недостатності вищий на тридцять відсотків. Оптимальний варіант – мінімізувати або повністю відмовитися від алкоголю. Газовані напої – це не тільки величезна кількість цукру, а ще й вуглекислий газ, який викликає здуття живота. Це підвищує внутрішньочеревний тиск, що негативно впливає на роботу вен і сприяє застою крові.
Краща альтернатива – вода з лимоном, трав'яні чаї, натуральні морси, кава та міцний чай містять кофеїн, який викликає звуження судин. Якщо у вас вже є проблеми з венами, варто обмежити споживання цих напоїв, особливо в другій половині дня. Надмірне споживання кофеїну також може зневоднювати організм, що згущує кров і збільшує навантаження на вени. Альтернатива – зелений чай, цикорій, какао на рослинному молоці. У попередньому відео я вже розповідав, які продукти допомагають зміцнити судини та покращити кровообіг, але рекомендую все ж глянути те відео, щоб дізнатися більше деталей і не пропустити важливу інформацію. Якщо коротко повторити, ось список того, що варто додати у свій раціон. Ягоди, чорниця, малина, суниця зміцнюють капіляри, овочі, брокколі, шпинат, морква містять антиоксиданти, риба, лосось, скумбрія – це джерело омега три. Горіхи та насіння зменшують запалення. Цільнозернові продукти підтримують нормальне травлення. Як бачите, правильне харчування – це ключ до здорових судин. Якщо у вас варикоз, важливо не лише лікувати його, а й змінити свій раціон. Забираємо шкідливе, додаємо корисне, і вени будуть вам вдячні. Ваш будь-який коментар – це дуже важливо для автора каналу. Це допомагає розвивати контент і робити його ще кориснішим для вас. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати ваш коментар, або які теми вам цікаві. Можливо, хочете розібратися, які продукти корисні для легень чи серця. Пишіть у коментарях. Я читаю кожен особисто. Ваша підтримка дуже важлива, і навіть маленькі зміни у харчуванні можуть покращити ваше здоров'я. До нових зустрічей, бережіть своє здоров'я та робіть маленькі кроки до кращого самопочуття кожного дня.